Світло, звісно, у нас кончене. Ось бачите. Ось карб... е, бля, колектор під К тридцять шість. І ось пізні, пізні моделі Юпітера. Зараз ми зробимо прокладочку. Сьогодні таке все трошки, бачите, на коліні. Погане світло, на коліні. Все як, як любимо збирати на селі, молотками. Зараз запиздуємо. Можливо, фільтр не підійде, треба буде, напевно, що міняти. Так, отак воно все виглядає. Зараз скажуть, ой, блядь, болтики не оригінальні. Ще там щось, це не по оригіналу, пацани. Я роблю мотоцикл їздовий. Я розумію, що то не оригінал, я усвідомлюю, але це називається рестомот. Чи як там воно поправте. Хочеться максимально, щоб він був надійний, тому тут ці японські підшипники, шестигранники, все то, що ми не любимо, то не оригінал. Але це буде їздовий мотоцикл. Ось. Так що зараз буде відео, спробуємо його завести. Отак от ми приколхозили. Для першого запуску хватить, потім трошки облагородимо. І що поїздить. Цікаво, як він стартане, як він буде працювати. Зараз побачимо. Ще набирається поплавкова камера. Да, світло, звісно, тут в мене кончене. Вона всі набирає, набирайся. Ну, що, зупиниться, не зупиниться. До речі, я купив новий кран. А ті крани треба міняти кожен рік. Кожен рік я їх міняю. Так, ще набирається. Так. Так, ну що, закачались ти. Без тросиків заводимо, без нічого. Без підсоса. Ну, як каже мій колега, народ хоче хліба і видовищ. Значить, з тросиками пізніше розберемося. Тут наразі все отак. Підсос. Ну, газулька. Зараз попробуємо, закачали. Це без регулювання, хлопці. Ніхто нічого не регулював. Просто поставив карбюратор і все. О, мені подобається.
Ще чуть-чуть, і карбюратор буде вже на місці. Зробимо тут зараз по-нормальному.